Так, саме цікаве, значить, ви скажете: "Оксана, ну що тут цікавого, ми знаємо цю стрічку". Та ми знаємо її, звісно, але це стрічка напрямую з Кореї, вже сигналка. Бачите, я взяла повтори. Сигнальний — це коли в мене маленька приходить, а повтори, коли йде вже в бобіночках. Саме цікаве в ній її ціна. Я значно зможу запропонувати вам більш низьку ціну при той самій якості. Тобто була вот эта стрічка була 30 гривень, зараз вона буде значно дешевше. Завітайте на сайт, подивитися, в описі напишу. Сподіваюся, що з цими фабриками я вже зможу працювати на постійній основі. Значить, рюшка буде біла 835 тан 22 см. І взяла десятку тільки білу, чи на заколку, чи на хвостики будете ставити, тільки білу. Так, далі йдемо. Дуже хочеться мені яскравих таких стрічок, але не таких, як у всіх, з таких іншим поглядом. Дивіться, це у нас ромашка на полікатоні. Полікатон – це сатин бавовняний, ну, я думаю, що ви вже знаєте, не буду повторювати, але друк іде з двох сторін. І от вона йде, ну, вона не зовсім, це не 835, це, коротше, трошки інший колір, але з 835 вона теж непогано дивиться. От з сатином теж непогано дивиться. Так, тому що в полікатоні там трошки інша палітра кольорів іде. Ось така ромашечка. Я сподіваюся, що такий сучасний погляд, і плюс ви тут щось можете міксувати, вам сподобається. Я таку ніжнятину прям полюбляю, і отут. Так, і тепер також ще по Кореї вам розповім. Так, це у мене приїхала теж сигналка, але я її вже підбирала під оцю стрічечку. Цієї стрічки у мене в минулому році не було, але вона мені подобається. Це така, знаєте, класична троянда, вона завжди безпроіграшна. Чи успокоїти її можна світленьким, чи навпаки зробити більш яскраву. Так, я не дуже полюбляю <laughs> яскраві кольори, але ну, якщо ви просите, так. Значить, дивіться, це трошки зовсім інша стрічка. Це теж іде сатин, але дивіться, який у неї край. Бачите? Це Китай. Непогана стрічка, співвідношення ціна-якість, кольорова гама відносно непогана, але, ну, бачите, да, така вона. От, ну, має місце бути, звісно. Імпонує от та кольорова гама. Подивимося. Тобто не путайте, це у мене Корея, це Китай і, бачите, ось така, так, обробка краю. Взяла її тільки сороковки, ну, я на пробу взяла, не знаю, подивлюсь, зайде вам чи не зайде. Так, і в такому лаймовому кольорі. Так, і от тут у них теж полікатончик. Ну, полікатончик такий, коротше, такий. Ну, має місце бути співвідношення ціна-якість.
Такий, ну, колір гарний. Так.